Пропагандон Володимир Петров закликав вбити народного депутата Артема Дмитрука. Вітаю вас, шановні друзі. Так, одразу, поки не забув, мій попередній TikTok аккаунт на двісті тисяч підписників влада заблокувала. І, скоріше за все, вони захотять і цей аккаунт заблокувати. Тому, друзі, долучайтесь до мого телеграм-каналу. Посилання на телеграм є в шапці профілю. До телеграму вони поки що не добралися. Так от, три дні тому, коли в Києві по Охматдиту прилетіла ракета, народний депутат Артем Дмитрук в своїх соціальних мережах написав, що українські депутати повинні зробити все для того, щоб зупинити цю війну і принести в Україну мир. Звичайно, це не вписується в парадигму нашої влади, тому що їм вигідна ця війна, бо вони на цьому заробляють. Це по-перше. А по-друге, якщо зупинити війну, то їм доведеться відповідати на дуже багато незручних питань. І про розмінований південь, і чому здавали території, і багато чого іншого. Саме тому українська влада починає душити всіх, хто хоч заїкається про переговори та про мир в Україні. І от сьогодні один з основних пропагандонів Офісу президента Володимир Петров в своєму телеграм-каналі написав наступне. Я вважаю, що Дмитрука повинен затикати ножем Стерненко. Цей хуєсос проросійський з Одеси. Тому логічно, що його заріже той, хто вже це робив з такими, як він. Якщо, можливо, хтось не знає, то була така історія в Одесі, коли ще Стерненко був героєм лише Одеси. І він тоді зарізав людину, вбив людину, але не поніс за це ніякої відповідальності. Якось незрозумілим чином довели, що на нього був напад, це була самооборона, і тепер він спокійно гуляє і пропагандує, і заробляє гроші на війні, а людина, яку він вдарив ножем, померла. І ось Володимир Петров каже, що треба зараз, щоб Стерненко ножем потикав народного депутата Артема Дмитрука, або, він тут ще уточнює, на крайняк хай їбане його еф пі вішкою по жбану. І скажіть мені, будь ласка, що це, якщо не заклики до вбивства? А знаєте, як це пояснюється з точки зору кримінальної відповідальності? Стаття триста сорок шоста Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо державного чи громадського діяча». Карається обмеженням волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк. Ну от зараз подивимось, як правоохоронні органи відреагують на заяву пропагандона Петрова. Хоча, я думаю, всім зрозуміло, що ніхто ніяк не буде реагувати на таку заяву, тому що вся оця продажна і корумпована система, вона працює лише на один результат – на утилізацію українців. Їм не потрібен мир, їм не потрібні ніякі переговори, їм потрібна тільки війна. Чим довше буде продовжуватися війна, тим довше вони будуть при владі.